Привіт! Сьогодні стартувала кузня міфічного обладнання, де ми можемо для себе скувати ідеальну річ. От, тобто річ, яку ми самі виберемо, ми вибираємо додаткові стати, основні стати, все вибираємо самі для себе. Детальніше про те, як кувати, в мене є відео на каналі. Тут зверху десь буде вам підказка зараз. А зараз не про це. Зараз як збирати оці камінці для ковки. Заходимо, тут є така гра в грі, можна сказати. От, шахмати. Ну, що це таке? Це ті самі крутки, ми крутимо і отримуємо тут бонуси залежно від того, скільки нам випаде. Де взяти ці крутки? От, в заданнях є витратити певну кількість хліба, і за це нам дають такі крутки. Нажимаємо. Можна зразу всі. Давайте. Давайте по одній. Ні, я по одній не хочу, я хочу зразу всі. І воно от нам, бачите, як відкрило багато. Коли заповняються лінії, отак, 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 ми отримуємо додатково бонуси, які вказані по цих лініях. От. Так, можна теж два використати. І отримали. А, одного не вистачає нам. От. Так. Нам в будь-якому випадку один випадає. Отримали всі бонуси тут. І знову, знову повторяється. Знову бонуси ми можемо отримати, коли будемо це все крутити. Крутимо далі. Відкрили. Забираю. А, все, я все забрав. Все, мені більше не дають крутити. От, отака от е, подія, щоб зібрати собі хорошу, реально топову, найкращу шмотку, яку ви зможете з собою носити е, далі по сезонах.